Всім привіт! Мене звати Tamara Human, я очільниця громадської організації «Кожна тварина». І на цьому каналі я піднімаю теми, які мене турбують, озвучу свої рефлексії, висновки, проблеми, з якими я зіштовхуюся, що взагалі відбувається на моєму шляху як очільниці громадської організації і людини, яка робить різні проекти в Україні, і не завжди все складається дуже просто. Сьогодні я хотіла б поговорити з вами про фідбек, якщо встигну, зачеплю тему хейту і загалом про те, як ми працюємо з фідбеком як люди і наскільки це важливо і інколи складно. Загалом люди дуже бояться критики і бояться, коли їх критикують, бо схильні сприймати це на свій рахунок, і якщо критикують якусь ідею чи проект, це означає, що критикують цю людину, і завжди така є думка, що якщо ідея погана, значить я погана. Насправді це не так. Критика, вона, звичайно, буває різна, але її основна мета, особливо якщо це конструктивна критика, то вона націлена на те, щоб допомогти, щоб покращити щось і вирішити якусь проблему, яку, можливо, ви не бачили. Вміння сприймати фідбек я вважаю взагалі ключовим, бо без цього неможливо побудувати якісні стосунки, партнерства, колаборації і хорошу команду. Людина, яка не вміє сприймати фідбек, вона насправді створює дуже небезпечні навколо себе бар'єри. Наприклад, якщо ви знаєте, що людина не вміє сприймати фідбек, вона дуже болісно на нього реагує, ображається і так далі, ви будете дуже обережними в тому, щоб давати такій людині фідбек. І виходить, що ця людина може в результаті навіть не дізнатися про якісь проблеми, які вона має, чи про щось, що вона робить неефективно, чи про якусь свою, якийсь свій нюанс, над яким їй би треба було попрацювати, але їй про це ніхто не сказав, бо люди навколо навчилися, що якщо вони дають фідбек цій людині, то вона дуже гостро це сприймає. Наприклад, вона може атакувати у відповідь, переводити стрілки або ображатися. І, звичайно, ви починаєте таку людину, скажімо так, не те, що ігнорувати, але ви перестанете давати їй фідбек. І це дуже небезпечно в командах, і це призводить, на жаль, в результаті до поганих наслідків. Коли критика конструктивна, це насправді дуже круто і це найкраще, що ви можете отримати в своїй роботі. Чи не тільки в роботі, бо це важливо і в особистому житті. Як сприймати критику? Ви маєте показати, що ви готові її слухати. Навіть якщо з самого початку це може бути складно і неприємно, ви маєте демонструвати, що ви відкриті до критики. Тільки так ви будете її отримувати. А отримуючи критику, ви можете покращуватись. Це дякувати, це питати фідбек.
Це коли навіть вас критикують, в першу чергу подякувати, що людина цим поділилася. Навіть якщо ви не погоджуєтеся, бо сьогодні ви не погоджуєтеся з цією критикою, а завтра ви можете погодитися. Але якщо ви одразу будете сприймати в штики, наступного дня людина навіть вам нічого не скаже. Тобто ви маєте випрацювати таку звичку у людей, що вам безпечно давати фідбек, що ви до нього відкриті. Не захищайтеся одразу, а спробуйте зрозуміти, проаналізувати. Задавайте додаткові питання, якщо щось не зрозуміло. Особливо важливо це уточнювати і просити навести приклади. Якщо вам дають фідбек, що от ти там, я не знаю, дуже емоційно реагуєш на, на все, або ти дуже емоційна. Це фідбек, але він не зовсім конструктивний. Тобто ви маєте тоді уточнити, чи можеш ти привести приклади, коли я була емоційна, щоб я могла краще відкоригувати свої дії. Тобто наведи мені, будь ласка, приклади, згадай, коли це було. От, і це, це вам допоможе проаналізувати якісь ситуації, кейси, де ви, можливо, справді були емоційними, і ви зможете наступного разу подумати, як це покращити. Це не означає, що ви будете слухати кожну пораду і кожен відгук про себе. Це лише означає, що ви до цього відкриті і ви завжди вислухаєте, а не нападете у відповідь. Якщо ви зрозуміли, що критика валідна, ви проаналізували, ви подякували, ви подумали, задали уточнюючі питання, все зрозуміли і, і оцінили, що справді є місце цьому, ви мусите діяти. Ви маєте всі можливості для того, щоб змінити, або як мінімум спробувати змінити предмет цієї критики, чи це ваша поведінка, чи якась ідея, чи проект. Ви можете тоді врахувати цю критику і діяти відповідно. Також хочу одразу сказати, а як же давати <laughs> фідбек, як же конструктивно критикувати. Є така чудова фраза «критикуєш, пропонуй». І вона дуже класна. Коли ви критикуєте людину, чи проект, чи ідею, по-перше, треба обрати формат. <clears throat> Це дуже важливо, бо можна сказати, це повна жопа, це не підходить, це погано. Можна так сказати? Можна. Але ваша задача донести цю критику також. Ви хочете, щоб вас почули. Тому, тому тут краще обрати формат спокійний, не емоційний. Тобто, наприклад, сказати, на мою думку, це не підходить тому-то і тому-то. Ви обов'язково маєте пояснити, чому, а також ви маєте запропонувати якусь альтернативу. Або сказати, що от я ще не можу її придумати, але я готова разом з тобою подумати, або у мене немає достатньо е, ідей або компетенцій для того, щоб запропонувати щось, але от я маю таку Таку думку. Тобто дуже важливо, що коли ви критикуєте, ви маєте дати максимальну кількість інформації людини, пояснити свій поінт, щоб з цим можна було працювати. Бо з критикою, типу, це погано, працювати неможливо. Ви маєте вміти пояснювати і доносити свою думку і вашу критику. Тоді це буде конструктивно, і тоді з обох сторін може бути хороший діалог. Одна сторона конструктивно критикує, інша сторона конструктивно приймає цей фідбек. Найгірше, що може бути, це замовчування проблем, тобто коли щось турбує, але людина про це мовчить. І це релевантно як для робочих стосунків, так і для особистих, сімейних, ем, дружби і так далі. Будь-яка проблема має комунікуватися. І часто причиною, чому проблеми не комунікуються, є страх конфлікту. Ми схильні боятися конфлікту, конфліктів, в принципі, з людьми. Ми не хочемо наражатися на них. Є люди, які патологічно бояться і завжди уникають будь-якого конфлікту. На мою думку, це пухлина для стосунків. Якщо ви боїтеся конфліктів і не готові на них йти, не готові комунікувати свої думки, якщо вони відрізняються від думок іншої людини. Насправді, я вважаю, що конфлікти є невід'ємною частиною людських стосунків. Більш того, вони є важливими для того, щоб взагалі зрозуміти, чи з правильними ви людьми будуєте ці стосунки. Коли все добре, ну, коли от все класно, все добре, то, то нема проблем, все супер. Проблеми починаються, коли щось стається. І насправді люди якраз і проявляють себе, коли стаються якісь проблеми. Вони проявляють свої цінності, свою поведінку а, і показують справжніх себе. Бо коли все добре, все добре, а от коли щось не так, тоді справді люди проявляють себе. І тому я б сказала, що я навіть не довіряю і не можу довіряти людям, з якими я ще не була в складних ситуаціях. Бо це важливо і визначально для того, щоб зрозуміти, хто ця людина і з ким ти насправді маєш відносини. Я вважаю, що конфлікти – це хоч і стрьомно, розумію, але їх не треба боятися. Я не кажу, що треба йти постійно на конфлікти. Мається на увазі, що потрібно бути прозорими і чесними в вашій комунікації і завжди казати, що вас турбує. Я дуже боюся конфліктів е, теж. Але інколи мені здається, що я просто в них лізу через те, що я хочу прозорої комунікації і прозорих стосунків з людьми, з партнерами і з ким би я не взаємодіяла. Напевно, хочеться підсумувати Тему критики, токсичною критикою, яка часто пересікається з хейтом, і з цим ми теж, на жаль, постійно стикаємося, і з цим теж треба працювати. От, тут я хочу сказати про, напевно, скоріше навіть про хейт. Дуже важливо розуміти, що якщо у вас є хейтери, якщо ви щось робите і у вас є хейтери, то це означає, що ви щось робите, в першу чергу. Якщо у вас нема хейтерів, якщо з вами нема людей, які з вами не погоджуються, можливо, ви робите недостатньо. Або ваша діяльність непомітна. То хейтери з'являються тоді, коли ваша діяльність стає помітною. І це дуже закономірна і природня реакція суспільства на будь-яку діяльність. Що б ви не робили, в якій сфері ви б не робили, якщо ви помітні, вас будуть хейтити. Я особисто зіштовхувалася з величезною кількістю хейту і продовжую зіштовхуватися. І я думаю, що я вже обросла величезною товщиною шкіри щодо хейту, але, звичайно, все одно це, я не кажу, що це супер просто. І в кожній тварині ми також регулярно зіштовхуємося з хейтом. І найцікавіше, що не так давно ми зіштовхнулися з хейтом всередині руху. Це було дещо нове, такого ще не було, і тому це трошки поставило нас в ступор. Бо зазвичай, як веганська громадська організація, ми зіштовхуємося з отакою кількістю, отакою кількістю хейту від невеганів. Що б ми не робили, завжди будуть люди, які нам скинуть фотку шашлика, скажуть там, що ми там хворі і так далі. До цього ти звикаєш дуже швидко і вже не реагуєш. А тут всередині руху. І це було незвично а, і неочікувано. От, хоча ніби і очевидно, що в будь-якому русі, типу, люди не погоджуються один з одним, але от нас прям переслідували. Але менше з тим. Про хейт хочеться сказати те, що і про токсичну критику, що тут є два моменти. Перший момент, що коли ви чуєте токсичну критику і хейт, перше, що треба зробити, це відключити емоції. Ох, це дуже складно, ох, я розумію. Але треба спробувати. Тобто відділяти своє емоційне від того, що написано. І інколи, інколи серед цього ви можете побачити щось корисне. Тобто ви відділили емоції, прочитали і такі, можливо, в цьому є сенс. І так само було з цими людьми, які е, прийшли по нашій душі. Тобто багато чого, що було сказано в нашу адресу, мало сенс. І ми вели діалоги в команді і переосмислили деякі питання.
От, і, і це важливо. Тобто, що ви можете навіть серед от такого неприємного побачити щось корисне і використати його. Та здебільшого вам потрібно навчитися ігнорувати і не сприймати це. Метою токсичної критики, на відміну від конструктивної, на відміну від хорошої такої, є вас розшатати, вас вивести з себе. Тобто токсична критика, вона може бути якраз націлена на те, щоб вам нашкодити спеціально. Ви маєте оцінити, це конструктивна критика чи токсична. Якщо конструктивна, то проаналізувати, оцінити, що має сенс, що не має сенс. Наступним кроком буде це реально зважити, чи будете ви щось з цим робити. Бо не все, що критикується і має сенс, обов'язково має змінюватися. Думки можуть бути різні, і вони всі можуть мати сенс, але ви все одно захочете зробити так, як ви хочете. Тобто, наприклад, ви, ви запланували якийсь проєкт, вам кажуть, от може це, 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 п'яте, десяте, стрьомно. І ви такі, так, резонно, але ви все одно а, зробите це. Тобто це вже ваша задача і ваша відповідальність, чи брати до уваги якусь критику. Ви не зобов'язані слухати кожну пораду, яку вам дають. Ви маєте приймати свої рішення, за які ви потім і будете нести відповідальність. Критика, фідбек і навіть хейт – це частина роботи, це частина життя. І ми маємо навчитися і вміти з цим працювати або не працювати, коли там нема з чим. Ви маєте залишатися завжди спокійними, врівноваженими і знати, що ви робите, навіщо ви робите і хто ви є. В першу чергу для себе, а не для когось. Тобто ви живете це життя, ви займаєтесь своїми задачами, ви будуєте свої стосунки, і в першу чергу це ви, і ви маєте довіряти собі. Тому, коли вам щось ліплять, ви маєте дуже добре розділяти і розуміти, що вас не має це виводити з себе, ви маєте тримати себе в руках, залишатися спокійними. Бо якщо ви не будете цього робити, а будете емоціонувати, реагувати, засмучуватися, ви робити випади у відповідь, то це буде підпитувати цю, цю токсичну критику і цих хейтерів. Тобто вони будуть тільки живитися, збільшуватися і ставати сильнішими. Не давайте їм ставати сильнішими. Будуйте свою силу, і, і в цьому буде велика ваша перевага. Хочу також скористатися нагодою і запросити вас на конференцію Every Animal Conference, яка відбудеться першого-другого листопада в Києві. Ця конференція присвячена адвокації за права тварин, і тому не пропустіть, анонси будуть на сторінці кожної тварини. Це нереально крута конференція, в якій збираються Різні активісти і професіонали з різних сфер для того, щоб будувати спільний рух, для того, щоб обмінюватися досвідом і створювати нові проекти. І якщо у нас все вдасться, у нас ще буде дуже великий проект всередині проекту, який ми анонсуємо на сторінках кожної тварини. Тому до зустрічі на конференції і дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть коментар, напишіть, що вам сподобалося, що було корисно, або що не сподобалося, що не було корисно, і напишіть це конструктивно. Дякую!